Вітаю, друзі! З вами адвокат Бурдужа Анна Валеріївна і хочу вас ознайомити зі зразковим таким рішенням Верховного суду, яке стосується студентів. Студентів, в довідці яких зазначено про порушення послідовності здобувача освіти в тих випадках, коли вони навчались, були відраховані і знову вступили. Звичайно, в таких довідках для отримання відстрочки зазначено так порушує послідовність здобувача освіти. І ось у справі, де студент навчався на третьому курсі, був відрахований з третього курсу і знову вступив на третій курс, звертаю увагу, саме така справа розглядалась Верховним судом, то суд в постанові двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого року, справа двісті дроб п'ятдесят три сімдесят два дроб двадцять чотири, зазначив, що порушення послідовності здобувача освіти немає. А отже, Міністерство освіти і науки України діє протиправно і повинно сформувати довідку, в якій буде зазначено про непорушення послідовності здобувача освіти. Рішення я вам прикріплю, користуйтесь, а для нас, для подальшої практики, ми теж можемо на це рішення посилатись.